Привіт всім! Дане відео є інформаційне, тому що сам шукав год назад, сам шукав, які воно поля Фінляндії, яка земля, цього всього не знав. Вже другий сезон, як сказати, ну, друге вже літо працюю. Вже побачив, як обробляється, як сіється, ну все. Всі роботи, які треба проводити з землею, проводяться. І яка вона тут. Показую, показати, що покажу зараз, які є поля. Поля є такі, як бачите, оце канал, і там канал, і так далі. Канал, канал. Фермер сам бачить і дивиться, через скільки метрів робить канал. Це залежить від того, на якій глибині знаходиться вода. Тут на даному участку наступне поле десь метр 20 і вже вода. Вже раска росте. Ці канали є для того, щоб вода сходила лишня з поля. Коротше, в каналах вода йде в один канал і так далі. З канала в канал та й в річку. Вода дуже близько в даній території. Буває в місцевості, що взагалі не треба канал. Ну, на даному регіоні таких місць мало. У нас є одне поле з тієї сторони, на якому нема канала. Каналів таки багато. Ну, побачимо. 2015 год. Літо, можна сказати, немає і не буде, бо тому що вже 13 серпня. Літа не було. Зараз десь около 17-18 градусів тепла. Сарай. Сарай така історія. Сараїв багато на полях, серед полей. Стоять сараї, в яких там старі-старі культиватори, там якісь сівалки. Коротше, все зберігається, нічого не викидається, не ламаються сараї. Ну, сараї ламаються тоді, коли вже він сам впаде, тоді вже можна прибрати його. Так він стоїть, він нікому не мішає. Так, про що ще? Про що ще мова? Ну, в даний час я роблю нове поле. Год 50 назад тут було поле. Зараз я так вийду, щоб видно було.
50 років назад було тут поле. Потім засіяли, закинули, виросли дерева. Ну, спеціально закидали, щоб дерева росли. Поросли дерева, Міша купив, вирізав дерева і вирішив опять зробити поле. Тепер робимо поле. Подальше буду бачити по можливості. Ну, постараюсь, звісно, зробити відео. Про що ще мова, про що ще. Кому цікаво. Земля. Насчет землі. Земля тут чорнозем. Дивіться. Родюча вона. Чорна земля, дуже родюча, якщо нею ухажувати, то вона родить її. Все. Все родить, що посієш. Ну, тут багато чого не посієш, бо тому що багато світла, тут пшениця, овес, трава. Трава для тварин росте. А так кукуруза рости не буде, бо тому що багато сонця для неї, світла багато. Отакі діли. Таке поле аж до лісу йде, воно слідуючий канал, і там далі, далі, аж до лісу це буде одне велике поле. Такі діли. Дивимося далі. Так. Ось виходить кусочок вже поля. Подготовка пройшла. Робиться овальний. З цієї сторони насипається, з цієї сторони насипається на центр. Як видно, корчі і земля. І робиться маленький бугорок, щоб вода лишня стікала з поля. Це я казав вже десь в відео. Ми роботу корчі, камінці знайти, камінці, щоб видно було, оставляти на цій стороні. А корчі вкидаю в центр і буде їхати дробілка. На тракторі така спеціальна, якщо вийде, зніму. Буде перебивати ці пеньки в щепки. Потім дисковим лущильником і так далі. Далі будемо показувати. А от рядом таке ж кусочок клаптик землі, який прийдеться теж шукати камінці. Ну, камня мінімум, тільки ті, що з канави вирилися. Коли канаву робили, вирили ці камні. А так, тут були раніше поля.
От такі воно поля робляться в Фінляндії. Дуже мокро, дуже мокро. Видно гілки, коріння, пеньки. Ну, оце є центр. І це на все накидано на кучку. От такі діли.